Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо просто ідеальний рецепт ванільного заварного крему, який вийде абсолютно у всіх. Він підходить для Наполеону, для різних тартів, а також для еклерів. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати ванільний заварний крем. Для цього крему потрібно взяти 2 яйця, тепле молоко, 100 г цукру, ванільний цукор. Я використовую ось такий ванільний цукор від Dr. Oetker, називається натуральна ваніль бурбон. Також треба 2 столових ложки кукурудзяного крохмалю і 4 столових ложки борошна. Беремо каструлю з товстим дном і розбиваємо сюди 2 яйця, висипаємо цукор і ванільний цукор. Збиваємо вінчиком пару хвилин. Далі додаємо кукурудзяний крохмаль і перемішуємо до однорідності. Додаємо борошно і продовжуємо перемішувати вінчиком, щоб не було грудочок. Далі поступово вливаємо тепле молоко. Я підігріла молоко у мікрохвильовці протягом 1 хвилини. Молоко треба додавати поступово, активно помішуючи вінчиком. Важливо знати, що не можна просто одразу змішати всі інгредієнти. Їх треба додавати поступово, по черзі і саме в такій послідовності, як ми розказуємо, і тоді крем виходить однорідний, ніжний і дуже смачний. Ставимо каструлю на середній вогонь і постійно помішуючи вінчиком, варимо крем до загустіння. Важливо, щоб дно каструлі було товстим, щоб крем не пригорів. А також дуже важливо не відходити від крему ні на секунду і постійно помішувати вінчиком. Коли ви бачите, що крем стає густішати, тоді зробіть найменший вогонь і дуже активно перемішуйте, поки крем не стане густим. Далі виключайте вогонь і ще продовжуйте перемішувати. Переливаємо крем в іншу миску, приблизно 2 хвилини перемішуємо, щоб він трошки вистиг, а потім додаємо 80 г вершкового масла жирністю 82%. Перемішуємо, щоб масло розчинилося. Перекладаємо крем в іншу ємність і даємо йому час трошки охолонути. Можна накрити крем харчовою плівкою і поставити в холодильник. Але мені більше подобається, коли крем вистигає при кімнатній температурі, але тоді його треба періодично перемішувати, щоб зверху не утворилася плівка. За цим рецептом ванільний заварний крем виходить нереально смачний і підходить для Наполеону, для тартів, а також для еклерів. Нещодавно я готувала вишневий тарт із заварним кремом. Рецепт є у нас на каналі і посилання я залишу в описі під цим відео. А ви обов'язково приготуйте, вийде дуже-дуже смачно. Ми будемо вдячні вам за лайк і за приємний коментар під цим відео. До наступних солодких зустрічей!